Вогнями, музикою та чарами Різдва наповнилися знамениті сади К'ю, що в Лондоні. Святкова вистава починається з готичної аркової алеї, освітленої тисячами світлодіодних лампочок. А на чільному місці цього дійства павільйон Темперейт Хаус. Цього року гості ботанічного саду побачать 8 ексклюзивних інсталяцій, зокрема пальмове шоу.
This year we've got 8 world exclusive installations as part of the event.
Ми зробили міст через ставок пальмового будинку, ще є оркестр з вогнів, квіти, що колихаються в повітрі, і нитки міцелію, що тягнуться з-під стовбурів дерев.
That includes bespoke things like the Palm House Show behind me. We've got a bridge over the Palm House Pond.
А найдивовижніше шоу проходить у Темперейт Гаус.
We have an orchestra made of lights. We've got balloons flowing in the air.
Думаю, воно здивує всіх.
У святковий сезон у садах К'ю горять мільйони вогнів, підсвічуючи траву, дерева та ставок. Стіни будівель перевтілюються під променями лазерних проєкцій. Над створенням інсталяцій щороку працюють десятки фахівців, а помилуватися різдвяною казкою приходять тисячі людей.
It's very courageous, as you can well imagine. The light show.
How do we ramp it up? How do we make it specifically Kew?
Ця пора року колись була найтихішою в садах К'ю, а тепер дуже жвава.
How do we get and what was once the quietest time of the year at Kew is now one of the busiest.
Понад 300 тисяч осіб прийдуть сюди в наступні 49 вечорів, щоб побачити цю дивовижну виставу.
We have more than 300,000 people who are going to be coming over the next 40.
Святкове шоу «Різдво в К'ю» проводять у ботанічному саду в 13. Воно починається в середині листопада і закінчується 4 січня.